Надважливій категорії в цьому надважливому нагородженні. Сьогодні ми зібралися, щоб проголосити вплив слова, сила правди живуть далі, навіть коли їх намагаються знищити. І далі мова про Ірину Фаріон. Це ім'я жінки, яке звучить нині як нагадування про те, що слово може бути могутнішим за зброю, а ідея сильнішою за будь-який страх. Ірина Дмитрівна залишила нам спадок. Не матеріальний, але незрівнянно цінніший. Це потужний науковець, блискучий філолог, націоналістка. Вона стала прикладом боротьби за свої ідеали. Ірина Фаріон – це не просто людина, котра мала силу впливу. Вона сама була силою впливу. І сьогодні ми вручаємо цю відзнаку доньці Ірини Фаріон, Софії Особі, а також вручаємо другу відзнаку посмертно Василю Особі. Це зять пані Ірини Фаріон, який захищав Україну і загинув на Сіверському напрямку, був бійцем Легіону Свободи.
Слава Україні! Нам приємно отримувати цю нагороду. Коротко скажу. Ірина Фаріон сильна, впливова, наступальна, надпотужна, любляча мама, бабуся, львів'янка, патріотка, яку вбили пострілом в голову у Львові. Ми доведемо справу про її вбивство до кінця. І вбивці сядуть довічно. Василь Особа, мій коханий чоловік, люблячий батько своїх скарбиків, як він їх називав, провів свій останній бій на Сіверському напрямку, загинув як герой. Він добровільно пішов захищати Україну, коли деякі люди питали, де зять Ірини Фаріон. Тому нам всім потрібно пам'ятати, ми стоїмо лише тут тому, що наші хлопці, наші захисники, наші захисниці тримають наше небо. Слава Україні! Слава кожному герою України! Дякую вам за цю премію, бо ми стаємо сильними завдяки всім нашим героям. Слава Україні!
Дякуємо.
Тарас Матвіїв дуже гарно сказав, треба бути гідним ранкового сонця і тих воїнів, які завжди з нами. Дякую велике.
Дякуємо, Максим Зиновій.